Ви вже трошки раніше згадували щодо можливого виходу з Курської області. Відповідно, зважаючи на перебіг переговорів, чи наскільки реальний зараз такий сценарій, що дійсно Збройні сили все-таки вийдуть з Курської області, да, навіть з того плацдарму, який зараз отримують. І, відповідно, якщо говорити про подальші дії Росії, і ми там були заяви про те, що вони очікують на ознайомлення від Сполучених Штатів про деталі переговорів, як далі Росія може реагувати і, відповідно, чого чекати далі Україні від росіян?
Росіяни будуть посилювати тиск в першу чергу Курській області. Їм треба позбавити Україну козирів під час перемовного процесу. Те, про що говорив президент Трамп. У вас немає козирів. Відповідно, були протилежні заяви президента Зеленського, який говорив про те, що присутність Сил оборони України розглядається як один з можливих важелів тиску на російську сторону. Відповідно, росіяни прекрасно розуміють всі ризики цієї ситуації. Тим більше, я нагадаю, шановні телеглядачі, ще до початку інаугурації новообраного президента Сполучених Штатів Трампа, він заявив про те, що в плані врегулювання війни в Україні він запропонує обома сторонам демаркаційну лінію протяжністю 1300 кілометрів. Ми з вами про це говорили, але я коротко нагадаю, що 100 кілометрів всіх 1300 – це якраз територія Курської області, яка на той момент контролювалася силами оборони України. Тобто росіянам створювали дипломатичну пастку, причому створював її безпосередньо Трамп, фактично ламаючи російський план з приводу того, що ми готові до перемовного процесу, але з відповідно врахуванням поточної ситуації на лінії бойового зіткнення. Ну добре, питань нема. Якщо так, то відповідно тоді на той момент 700 квадратних кілометрів російської території мали залишитися під контролем Сил оборони України. Наразі зона контролю знизилася приблизно до 350 квадратних кілометрів. Менше з тим ми залишаємося. Я не виключаю можливості виведення українських військ Курської області як елементу політичних домовленостей. Тобто це буде одна з вимог Російської Федерації. Виключати цього не можна. Давайте будемо реалістами, бо росіяни прекрасно розуміють, що за 7 місяців української присутності в Курській області вони не змогли вирішити це питання ані політичним, ані військовим шляхом.
І говорити про те, що їх сьогоднішні успіхи в Курській області – це виключна заслуга армії країни-окупанта, ні, я би, ну, в мене є великі перестороги.
Якщо допустити таку ситуацію, що все ж таки виходять з Курської області, то в обмін на що? Якими можуть бути ті домовленості, про які от ви згадали перед цим?
Давайте говорити, незважаючи на те, що російська сторона заперечувала домовленості, сама ж російська сторона і вкинула інформацію з приводу того, що варіанти обміну так званого, тобто Курську область на Запорізьку АЕС, вони відкинули відразу. Тобто можемо припускати, навіть стверджувати, що подібні консультації між українською і російською стороною щодо обмінів територіями, вони відбувалися. Знов таки згадаємо публікацію Bloomberg до ще інаугурації Трампа з приводу можливості територіальних обмінів. Чому я так подробицях зупиняюся? Бо я не випадково згадав про перехоплення тактичної ініціативи Силами оборони України на Куп'янському напрямку. Нам наразі вдалося покращити і повернути позиції в районі Сеньківки, це Куп'янський напрямок, і відкинути ворога, ну, на відстань до 5-7 кілометрів від Куп'янська. Це не тільки стабілізаційні заходи, мовиться про те, що я не виключаю, що якщо ми вийдемо з Курської області, росіяни вийдуть з Харківської області, бо там приблизно та сама квадратура, та кількість квадратних кілометрів, яка тимчасово контролюється росіянами. Причому, чому я так, ну, є підстави так вважати, зауважте, шановна ведуча і шановні телеглядачі, Харківська область, на відміну від Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, не, згідно указу Путіна, не входить до складу країни-окупанта, правильно? Тобто апелювати до негативних наслідків в моменті зміни російської конституції росіян вже підстав не буде. Тому варіанти того, що росіяни або самі вийдуть, або ми проведемо успішні контрнаступальні дії в районі Вовчанська і Куп'янська, я не виключаю. Але говорити про те, що буде обмін на Запорізьку і Херсонську області, я ще раз підкреслю, ні, ці варіанти апріорі росіянами не розглядаються.
Напередодні переговорів Женевський центр політики безпеки опублікував мирний план для України, в якому там описані перші кроки після припинення вогню. Відповідно, зараз, залежно від того, як відбуватимуться переговори, на вашу думку, як розвиватимуться події на фронті, чи дійсно буде йтися про певну якусь паузу, чи що саме відбуватиметься, на вашу думку, далі?
Забігати наперед не будемо, але давайте говорити про те, що Україна під час перемовин фактично дає Сполученим Штатам узгоджену позицію з європейськими партнерами, правильно?
Угу.
Давайте згадаємо навіть повідомлення про те, що представники Великої Британії провели низку консультацій з українською стороною напередодні перемовного процесу, щоб унеможливити ті на повторення тих негативних сценаріїв, які були під час зустрічі Зеленського і Трампа в овальному кабінеті. Себто це дає підставу говорити про те, що позиція України узгоджена в першу чергу з Великою Британією. Велика Британія наразі займає позиції лідера антипутінської коаліції, ба більше того, вона демонструє, що не готова йти в фарватері політики Трампа. Це цілком природньо. Тому виключати можливість, скажімо, того, що сценарії припинення війни в Україні не обговорювалися між, відповідно, представниками Сполучених Штатів і Великої Британії, я би не став. Велика Британія зацікавлена в Україні як стратегічному військовому політичному партнері. Мовиться про те, що Велика Британія вже побудувала фактично паралельний військово-політичний блок, це по вісь Лондон, Київ, Анкара, де Києву відводиться ключова роль в моменті зниження російської присутності в Чорноморському басейні. І українська сторона прекрасно з цим впоралася. За даними самої британської сторони, присутність Російської Федерації в Чорноморському басейні знижена до історичного мінімуму за 100 років. Тобто йдеться про те, що Російська Федерація втратила до 35% плавзасобів Чорноморського флоту, відповідно, можливість проведення активних операцій в Чорноморському басейні зведена фактично на нівець. Оце основні завдання Великої Британії. Вони не, скажімо так, не поступляться своїми геополітичними інтересами в цьому ключовому для них регіоні. Тому, ну, як то кажуть, будемо забігати наперед сенсу нема, але ще раз підкреслю, наразі Україна демонструє позицію, що ми спираємося на підтримку європейських країн. Не випадково напередодні перемовного процесу і заява Макрона з приводу ядерної парасольки для Європи як альтернативу, відповідно, американським ядерним боєзарядам, які розміщені на території низки